Привіт, друзі! Сьогодні дванадцяте серпня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп вчора, пізно вночі, за київським часом, зробив багато заяв стосовно того, як він бачить припинення російсько-української війни. В принципі, нічого нового для нас він не сказав, але він чітко проартикулював, що він буде домовлятися із Путіним про обмін територій. Зеленського на зустрічі не буде, принаймні на цьому етапі, тому що, каже, в нього було три з половиною роки, але він так і не зміг зупинити цю війну, то, мовляв, ми це будемо робити без нього. Європа з цим, звісно, стурбована, Україна також. Фрідріх Мерц ініціював переговори європейців між собою, потім із Дональдом Трампом, потім коаліція охочих. Готується до саміту, який буде в п'ятницю, і навіть на Алясці закрили вже повітряний простір. Я вам готовий детальніше розповісти про все, що знаю на цю хвилину і чому сьогодні стає дуже очевидним те, що Трамп буде підписувати сепаратну угоду із Путіним. Тому, друзі, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, коментарі, вподобайки, все це допомагає просуватися україномовному контенту. І тепер до суті. Але розпочну із удару по російських заводах, які здійснюють наші безпілотники. У Ставрополі, Росії, дрони атакували заводи «Монокристал» і «Нептун». «Монокристал» – один із найбільших у світі виробників штучного сапфіру, корунду. Він входить до концерну «Енергомера», менша частка у «Роснано», більше дев'яносто вісім відсотків виручки йдуть на експорт. Якраз саме цим ця ціль цінна, тому що тепер експортний потенціал Росії буде дещо менший. Завод «Нептун» спеціалізується на виробництві систем управління для морських суден, як військових, так і цивільних, і входить до переліку стратегічних підприємств Росії. У російському Ярославлі спалахнув завод лакофарбової продукції. Причина пожежі поки що не зрозуміла, але вогонь охопив площу близько чотирьох з половиною тисяч квадратних метрів. Пожежі присвоїли підвищений третій рівень складності, і підприємство виробляє якраз лакофарбову продукцію, в тому числі для військово-промислового комплексу Росії. Цією фарбою фарбують бойові машини. Тому це також ціль військова, яку треба, звісно, атакувати і знищувати. На Росії таких цілей багато, аби у нас лише було достатньо потужних засобів ураження, тому що, звісно, безпілотники – це все ок, але краще б туди прилітали ракети. І також Саратовський нафтопереробний завод «Роснефть» зупинив прийом сировини після удару українського дрону в неділю. Про це пише видання Bloomberg. Нафтопереробний завод потужністю п'ять цілих вісім десятих мільйона тонн на рік, який минулого року випустив близько чотирьох мільйонів тонн бензину та дизеля, отримав пошкодження внаслідок атаки безпілотників. Завод став третім цього місяця нафтопереробним заводом концерну «Роснефть», чию роботу саме порушили українські безпілотники. другого серпня близько половини потужності зупинив Рязанський завод. Того ж дня повністю припинив випуск Новокуйбишевський нафтопереробний завод, який найбільш оснащений у самарській групі «Роснефті».
Тому удари справді виправдані, необхідні, і це також один із аргументів, чому Путін погоджується на можливе замороження війни. Хоча до цього не так ще буде скоро. Україна ж цієї ночі збила тридцять шість безпілотників типу «Шахед», було випущено по Україні загалом п'ятдесят два безпілотники. Масивність атак повітряних зменшена, Путін готується до переговорів, саме, як на мене, це є основною причиною того, чому ми сьогодні маємо в статистиці не сотні шахедів, а менше ніж сто. Але, звісно, в будь-який момент Путін може відновити такі удари, якщо домовленостей не буде, якщо переговори будуть зірвані. Ну, принаймні, Трамп робить все, щоб вони відбулися. З одного боку, наміри Трампа дуже правильні, але з іншого боку, той формат закінчення війни, який він собі намалював, ну, він, як на мене, є дуже небезпечним для нас. Хоча навіть і в цьому, друзі, є певна корисна історія для України, тому що якась лагідна угода нас може сильно розхолодити від майбутньої агресії Росії, яка може відновитися будь-якої миті. Оскільки Росія залишається імперською країною, і це навіть підтверджує сам Дональд Трамп. Він каже, що Росія завжди воювала, вона здобувала е, свої вигоди за рахунок воєн, тому нічого дивного для нього немає, і він це сприймає як нормальність. І Трамп наробив дуже багато вчора різких і неприємних для нас заяв, саме наробив, а не виказав. І я вам готовий їх детальніше зараз проаналізувати. Він, зокрема, повідомив, що Зеленський не буде присутнім на переговорах з Путіним п'ятнадцятого серпня в Алясці, хоча окремі представники команди Дональда Трампа все-таки проводять роботу, щоб Зеленський там був. В принципі, ймовірність того, що президент України туди прилетить, дуже мала. Я сказав би, рівна майже нулю. Не випадково я вам учора у відео вечірньому говорив про те, що наближене до МАГА консервативне видання New York Post пише про роботу із командою Трампа і самим Трампом, аби переконати його в тому, що він не може проводити переговори виключно вдвох із Путіним, і там має бути Зеленський. Але, звісно, це лише наші наміри, сподівання, бажання, а все вирішує Трамп. Ну, <laughs> дуже цікава є теза, навіть штучний інтелект не може проаналізувати Трампа, тому що Трамп абсолютно непередбачуваний. І, зокрема, Трамп сказав, я б сказав, що він міг би поїхати, але він уже відвідав багато зустрічей, він там уже три з половиною роки і нічого не сталося. Так він сказав про Зеленського. При цьому він висловив впевненість, що у перші дві хвилини зустрічі з Путіним точно знатиме, чи можна укласти угоду. Якщо так, то тоді саміт має закінчитися за дві з половиною максимум хвилини.
І Трамп розкритикував Зеленського за слова, що Конституція забороняє йому відмовлятися від території. І каже, мене трохи зачепило те, що Зеленський каже, ну, мені потрібно отримати конституційне схвалення. Тобто у нього є схвалення, щоб вести війну і вбивати всіх, але для обміну територіями йому потрібно схвалення, сказав Трамп. Трамп знову перекручує те, що коментував Зеленський, подає інформацію в привабливому для себе світлі і в такий спосіб виправдовує те, чому зустрічається з Путіним. І ще раз він наголосив на тому, що обмін землею буде здійснено. Але ну таке складається враження, що президент України не Володимир Зеленський, а Дональд Трамп. Тому що він так легко ухвалює рішення і каже, що так точно буде. Ну, вже ми це чули в двадцять другому році. Дональд Трамп також заявив про наміри змінити лінію фронту за рахунок обміну територіями. І каже, обмін територіями таки буде. Про це знаю і від Росії, і з розмов з різними людьми, на благо для добра України. Я вам, друзі, наводжу цю цитату повністю, щоб ви розуміли, що говорить Трамп, що в нього в голові. Хороші речі, непогані речі. Також деякі негативні моменти для обох. Тож і є і хороше, і погане. Ситуація складна, бо нинішня лінія фронту дуже нерівна. Ймовірно, доведеться змінювати межі, міняти ділянки. Ми збираємося змінити лінії, лінії фронту. Росія окупувала значну частину України, вони окупували деякі дуже цінні території. Ми спробуємо повернути частину цієї території Україні, але вони забрали деякі дуже цінні території. Ну, про що тут говорить Трамп, я невеличкий відступ зроблю, поки що складно сказати, але я не виключаю, що мова йде про ті території, де є поклади рідкісноземельних мінералів, тому що Трампа вони дуже цікавлять. Можливо, ми згодом почуємо від нього конкретику. І далі він продовжує. Ці території здебільшого забрали океан. У сфері нерухомості ми називаємо це нерухомість на березі океану. Те, що завжди має найбільшу ціну, якщо ви знаходитесь біля озера, річки чи океану, це завжди найкраще місце. А в Україні багато людей цього не знає. Була здебільшого тисяча миль океану, і тепер майже все це втрачено, окрім невеликої смуги біля Одеси. Це невелика ділянка, там залишилося лише трохи води, сказав Трамп. Але повернути узбережжя моря в тих об'ємах, які говорить Трамп, буде мало реальним. Навряд чи, наприклад, Росія погодиться вийти повністю із Херсонської та Запорізької області, адже вони там сьогодні мають сухопутний коридор із Кримом і навіть побудували залізницю. Щонайменше буде якийсь новий коридор Трампа, як то коридор Азербайджану та Вірменії, про який багато мовлять, це в тому варіанті, в якому певне для себе бачить Трамп. Але говорити про те, що берегову частину росіяни так легко віддадуть Україні після домовленості з Трампом, ну, в мене, чесно кажучи, доволі скептичне відношення до такої ідеї. Втім, залишилося чекати недовго, три доби буквально. Також Трамп заявив, що російські військові були б у Києві через чотири години, якби їхали дорогою. Так він прокоментував початок широкомасштабного вторгнення.
Ви, певне, вже бачили цей коментар в мене в телеграм-каналі. До речі, хто не переглядав, запрошую вас на нього підписатися. Посилання є в описі під цим відео. Він говорить про те, що танки застрягли у бруді. Командир ухвалив найкраще рішення. Ви знаєте, росіяни були б у Києві через чотири години, якби їхали по шосе. Але російський генерал вирішив поїхати через сільськогосподарські угіддя. Я не знаю, хто цей генерал, але знаючи Путіна, його швидше за все вже немає на світі, тобто в живих. Але ну, він далекий від істини, тому що ми добре пам'ятаємо, як танки їхали по шосе і по Житомирській трасі, і по трасі до Гостомеля. Це все було, і там їх знищувала авіація. І на інших трасах, на півдні також дуже багато було скупчення військової техніки ворога, росіян, яка була знищена дуже влучно нашою авіацією. Це було в дві тисячі двадцять другому році. Але Трамп, мабуть, із Джей Ді Венсом дивиться одинакові рілси. Також Трамп зізнався, що ще до повернення до Білого дому запитував у свого друга, дуже розумного, каже, Віктора Орбана, чи здатна Україна перемогти Росію. І каже, я спитав дуже розумну людину Орбана з Угорщини, він в тому ж регіоні і добре знає обидві країни. Ну, складно, друзі, зараз, чесно кажучи, це коментувати. Ви розумієте, наскільки є крінжовими заяви Трампа, і вони далекі від реальності. Він каже, я запитав Орбана, чи може Україна перемогти Росію. Він глянув, ніби я дурень, і сказав, Росія велика, вона живе війнами. Він сказав, Китай б'є вас торгівлею, а Росія війною. І так Трамп повторив слова Орбана і вважає тепер, що з Росією треба домовлятися і з Китаєм також. Стосовно Китаю, до речі, Трамп продовжить торгову угоду на дев'яносто днів, я ще також цього обов'язково торкнуся. Ну і команда Трампа, не всі, звичайно, а ті, хто просто сліпо вірить в його велич, почали коментувати правильність рішення Трампа. Вони не ставлять під сумнів те, що Трамп ухвалив вірне рішення щодо саміту із Путіним. І, до прикладу, очільник Пентагону Піт Хегсет, якого ми добре знаємо про історію з його рішенням припиняти постачання зброї до України, і каже, що Путін погодився на зустріч з Трампом, а не Трамп з Путіним, а погодився саме тому, що відчув тиск з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, якщо він вважає, що ті санкції і мита, які почав запроваджувати Трамп проти країн, які далекі від Росії, вони справді справили враження на Путіна, ну це не зовсім так, тому що це поетапна, планомірна робота, санкційна і американців за часів Джозефа Байдена, та навіть за попередньої каденції Трампа і Обами, і також європейців, які призвели до того, що економічна ситуація на Росії вкрай складна. Але Гегсет говорить про те, що каже, я не думаю, що Путін погодився б на зустріч, якби не відчув цього тиску, і я думаю, що є шанс.
Водночас він визнав, що під час переговорів можуть бути компроміси, зокрема щодо територій. Я вчора вам розповідав коментар посла Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакера, який говорив про обмін територіями, і Ліндсі Грема, який також говорив про це. І сьогодні заяви Хегсета дійсно підтверджують, що в команді Трампа превалює думка щодо необхідності обміну територіями. І Трамп про це говорить. Але що на що міняти вони збираються? Ну, знову ж таки, почекаємо, Трамп малює якусь нову лінію фронту. Тим часом Володимир Зеленський повідомив про те, що в української розвідки немає даних, що російські війська отримали сигнал готуватися до післявоєнної ситуації. Росія, навпаки, каже він, планує наступальні операції і говорить, що Україна продовжує інформувати партнерів про реальну ситуацію на полі бою, у дипломатії та в російському плануванні подальших дій. Ну, в принципі, ми всі це чудово розуміємо. Але Трамп чомусь вирішив, що може укласти із Росією угоду не лише про припинення російсько-української війни, замороження її, а й якусь багатомільярдну. І видання The Telegraph пише про те, що Україна може погодитися припинити бойові дії та передати Росії вже окуповані території де-факто, а не де-юре, у рамках підтриманого Європою мирного плану, який відрізняється суттєво від плану Трампа-Путіна. Я так би його назвав і так я його і називатиму. Зокрема, президент України закликав наших партнерів з Європи відхилити будь-яке врегулювання, яке буде пропонувати Дональд Трамп, якщо воно передбачатиме передачу Росії нових українських територій. Тобто, якщо нас будуть змушувати вийти з Донецької області. Там ситуація справді вкрай складна, про це сьогодні пише багато військових експертів. Генеральний штаб Збройних сил України поки що ситуацію цю не коментує, але очевидність така, що ситуація біля того ж самого Покровська, ну, вкрай складна, ще раз повторюся. Тому для Путіна зараз особливо то немає приводів говорити про припинення цієї війни. І в цій частині, коли Зеленський коментує, що наміри Путіна не зупинятися, воювати далі, то він правий. Водночас Росія, пише Телеграф, могла б зберегти частину земель, які вже захопила. Це означало б замороження лінії фронту в її поточному вигляді, і є такою позиція сьогоднішня наша. І фактична передача Росії контролю над тими територіями, які вона сьогодні займає в Луганській, Донецькій, Херсонській, Запорізькій області. Ну, питання залишається про Сумську, Харківську, ну і, звісно, вона контролює Крим. І далі пишуть у The Telegraph, план може стосуватися лише нинішніх позицій, які утримують Збройні сили. Це те, на що ми погоджуємося. І Україна та європейські держави дедалі більше занепокоєні, що Трамп і Путін може домовитися про завершення затяжної війни без участі Зеленського, без участі України. Ну, до цього все, на жаль, йде.
І Трамп також може змусити Україну прийняти умови Росії, щоб укласти з Кремлем багатомільярдну вигодну економічну угоду щодо освоєння Арктики. Про це вже пише Спектатор. Ще одне видання. Звісно, говорити про достовірність цієї інформації складно, але це очевидно читається, тому що багато напрацьовано вже проєктів торгівельних угод, якими займався Кирил Дмитрієв. Він зараз активно коментує переговорний процес і каже, що п'ятнадцятого серпня буде мир. Так от, видання повідомляє, що у регіоні Арктики зосереджено близько тринадцять відсотків нерозвіданих світових запасів нафти та тридцять відсотків природного газу, при цьому майже половина цих ресурсів перебуває під контролем Росії. Арктична угода між США та Росією може пожвавити енергетичну співпрацю між цими двома країнами. Так пише автор статті в The Spectator, але я думаю, що історія зовсім про інше. Компанії прокладки просто-напросто будуть купувати російський газ і перепродавати його до Європи. Так, це буде віртуальна кампанія, віртуальний продаж, віртуальна покупка, але реальний продаж і постачання цих енергоресурсів до Європи, яка готова їх отримувати і платити за них гроші. Але не Росії, а американцям. Американці вже будуть розраховуватися самі з Путіним. Тим часом підготовка до саміту триває. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц повідомив про те, що він ініціював термінові дистанційні переговори, які відбудуться завтра, тринадцятого серпня. І вони будуть за участі європейських лідерів, президента США і в тому числі за участі керівництва Північно-Атлантичного альянсу. Буду, звісно, говорити про те, як може завершитися російсько-українська війна. Спочатку о чотирнадцятій нуль нуль завтра проведуть переговори тривалістю близько години за участі лідерів Німеччини, Франції, Британії, Польщі, Італії, Фінляндії та очільників Європейської комісії і Євроради, генсека НАТО і президента України. Потім о п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться ще одне обговорення, але вже з президентом США Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом, лідерами Європейського Союзу і Зеленським. І о шістнадцятій тридцять почнеться ще одне обговорення з лідерами коаліції охочих під головуванням Німеччини, Британії та Франції. Але мені видається, що це марна трата часу, втім, звісно, таку спробу треба робити, від неї відходити не варто. І ключова подія, друзі, вчорашнього дня, яка мені ще вчора вказувала на те, що Трамп справді збирається заморожувати війну. Він, зокрема, підписав виконавчий указ про продовження перемир'я у тарифній війні між США та Китаєм ще на дев'яносто днів. Про це повідомляє видання сі бі ен сі, і торгівельне перемир'я між Китаєм і США тепер триватиме щонайменше до дев'ятого листопада. Китай, своєю чергою, відповів також, що він відтерміновує додаткові мита на американські товари у розмірі двадцять чотири відсотки до дев'ятого листопада. Починаючи з дванадцятого серпня, коли, власне, був встановлений дедлайн для підписання торгівельної угоди, дія двадцяти чотирьох відсотків тарифу на американські товари буде призупинена ще на дев'яносто днів, говорить Мінторгівлі ка ен ер. При цьому решта десять відсотків тарифу на ці товари продовжить стягуватися.
Тому це, як на мене, є фінальною такою історією про те, чи справді будуть результативними переговори Путіна і Трампа. Вони навряд чи означають підписання якогось документу, але очевидно, що Путін, Трамп і Сі будуть тиснути на Україну і Європу для того, щоб війну заморожувати на вигідних для себе умовах. А торгівельна угода поки що в розробці. Сполучені Штати Америки і Пекін не домовилися. І ще, друзі, вам одне дуже непривабливе повідомлення на завершення, вибачайте, але маємо говорити і про реальні речі. Завод Rheinmetall в Україні досі не добудовано через бюрократичні перепони, про це заявив гендиректор Rheinmetall Армін Паппергер. Точніше сказати, не побудовано. Справді, в нас є вже окремі потужності Rheinmetall, які збільшують своє виробництво, і він сказав, що проблема в побудові нового заводу саме в бюрократичних процедурах. І каже, наразі я не задоволений швидкістю, з якою ми просуваємося з українського боку, але це не через нас, а тому що, як ви знаєте, ми будуємо нову фабрику. І ми почали в Україні майже одночасно з тим, як почали в Німеччині. У Німеччині ми вже готові, а в Україні ще ні. Бюрократія в Україні, на жаль, дуже висока. Я цим не задоволений, але вони хочуть подвоїти потужність зараз на фабриці номер один. Це хороша сторона цієї історії, а інша річ у тому, що вони не просуваються збільшеннями обсягів, адже наразі бракує грошей і бюрократія. Я додаю і відкати, і неорганізованість української влади, і відсутність нормального інвестиційного клімату, які сюди будуть заходити інвестиції, якщо в умовах війни ми не можемо збудувати військовий завод. Ну, це, чесно кажучи, вже не витримує абсолютно ніякої критики. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!